Опалювальний сезон в Олександрії розпочнеться першого листопада. Готовність ка пе «Теплокомуненерго» сто відсотків, ліміти на газ є. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомив Сергій Кузьменко.
Ліміти на природній газ місто Олександрія має з першого листопада. Відповідно, саме першого листопада ми і розпочнемо опалювальний сезон. До цього ми із компанією «Каярт» знайшли можливість і, не чекаючи першого листопада, розпочали роботу і надали тепло в нашу міську лікарню, в нашу дитячу міську лікарню. двадцять четвертого і двадцять п'ятого жовтня вже ці заклади, медичні заклади мали тепло в своїх приміщеннях, в своїх палатах.
Також міський голова подякував бригадам водоканалу, які працювали цілодобово, щоб замінити водогін високого тиску, який вийшов з ладу.
Три-чотири бригади практично цілодобово працюють на те, щоб як можна швидше подати воду більшості абонентів з міста Олександрії. Є хороші новини. Сьогодні вже там жителі міста, які живуть там на перших, других поверхах, почали отримувати воду. Роботи ще не завершені. Комунальники з водоканалу просять ще добу на те, щоб всі ремонтні роботи, які вони виконують, були завершені.
На засіданні йшлося про зміни до бюджету, які винесли на розгляд позачергової сесії міської ради. Фінансові зміни пов'язані з отриманням державної субвенції на придбання шкільного автобуса та завершенням ремонту відділення дитячої лікарні, до якого фінансово долучилися сусідні громади – Приютівська та Попельнастівська.
один мільйон чотириста тисяч ми виділяємо з міського бюджету. Держава нам дала два мільйона гривень. І таким чином ми зможемо для нашої мережі, для міста придбати іще один шкільний автобус. Також хочу подякувати двом головам громад, нашим сусідам Волянському і Коломійцеву. Ось, відповідно, Приютовка і Попельнасті громади. Ось, дали субвенцію на завершення ремонту в дитячій міській лікарні. Я на минулій сесії говорив про те, що ми з міського бюджету один мільйон ви-, виділили коштів. І, власне, зараз вони виконали свою частину, тому ми їх приймаємо для того, щоб керівництво лікарні і охорони здоров'я нашого міста мали можливість розпорядитися цими коштами і будівельники завершили ті роботи, які ми розпочали.
Запропоновані зміни до бюджету стосувалися і виділення ста тисяч гривень на підтримку військових. За чергою дня прийняли ряд рішень щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підтримали передачу матеріально-технічної допомоги, отриманої від Товариства Червоного Хреста України. Виділили паливно-мастильні матеріали з міського матеріального запасу на забезпечення виконання робіт на сході нашої країни.